Відео мало бути про неймовірно гарну астільбу, яка цього року виросла в рази два вище, ніж того року. Дуже неймовірно цвіте, немов якісь хмаринки такі здалеку. І тут все так класно. Далі йду. А тут опа. І тут, і тут. А тут астільбі майже крендик. Ось це тут того року була повністю висохла. Повністю кущ вис-, висох. Але його залишив, і він трошки віджив. І це дивлюсь, а земля просто як камінь. Схоже, цього поливу зараз капельки. А, двічі на тиждень по двадцять хвилин, мабуть, дуже мало. Сюди ж йде ця сама капелька, і теж тут підсохша. Все, хоч ще квіти є, але теж уже підсихає. Ця теж себе так почуває, видно, не дуже. А ця вже все. Ця вже всохлася. Земля як камінь. Включив примусово зараз капельку. Це нормально, тут інша капелька йде. Можливо, тут більший тиск, бо менша траса. А тут виходить два рази на тиждень по двадцять хвилин. В таку погоду замало. Тимчасово поставлю на кожен день по півгодини, щоб відлити їх нормально. Тут теж астільба одна була померла. <laughs> Одну маленьку таку викинула стрілочку цього року. Живуча вона все-таки, але потрібно багато її поливати. Ця теж підсихає, ця вже засохла. Тут крім, крім того, що недостатньо вологи, кроти постійно тероризують ті кущі. І оце тільки що виривав, насіялися дубки. Повно штук. Шість, мабуть, чи більше, воно ще я їх викинув. Це з ось цього дуба. Гарний дуб, але скільки з ним проблем. Така ситуація.